Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю. Промисловими підприємствами міста за одинадцять місяців цього року було випущено продукції на суму більше двадцяти шести мільйонів гривень. До відповідного періоду минулого року темп росту становить сто шість цілих чотири десятих відсотка. Однак минулорічних обсягів виробництва не вдалося досягнути таким підприємствам Івано-Франківська, як «Родон», «Полімер», «Арматурний завод», «Автолефмаш» та харчосмаковій фабриці. Вчора голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк з головами райдержадміністрації побували на відкритому акціонерному товаристві «Житняк», що у Брошневі. Про новостворений лісопереробний завод у нашому сюжеті. Ще п'ять місяців тому на цьому місці був пустир і подекуди болото. І ось уже сьогодні новозведений лісопереробний завод працює на повну потужність, використовуючи новітні технології та сучасне обладнання.
Житняк має кілька спеціалізованих, ну так сказати, житняків, це холдинг вже насправді. В даному житняк, де ми знаходимося, це підприємство по переробці лісу. Це виробництво, воно експортно-ліквідне, але саме головне для мене, що воно дасть можливість розвиватися, ну, зробити старт іншим людям, які будуть займатися мебельним виробництвом, тому що це вже кінцева продукція, яка готова, щоб робити мебель будь-якого рівня, з буку, з дубу, з соснових порід.
Сьогодні тут обробляють низькосортний ліс діаметром дванадцять-вісімнадцять сантиметрів, а вже через півтора місяці буде налагоджено виробництво по обробці лісу загальнобудівельного призначення діаметром двадцять чотири тридцять шість сантиметрів. Запроваджений проект охоплює також виробництво лісозаготівельних тракторів нового типу.
Так от, двадцять першого числа в Коломиї відкривається спеціалізований завод. Я запрошую вас всіх на відкриття по виробництву е, тральовочних тракторів е, колісних, які сертифіковані Є С, сертифіковані в Європі, працюють на, в німецьких лісах, французьких і так далі. Таким чином ми е, відходимо від залежності нашої від російського тральовочного трактора, який є непродуктивним і є екологічно нищівним.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, оглянувши Брошнівський лісопереробний завод, завірив, що представники влади дотримуватимуть свого слова щодо підтримки українського виробника.
От сюди, під таке виробництво, під такі технології буде і роздаватись лісосічний фонд.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, перебуваючи у Брошневі, не зміг не завітати і до школи мистецтв імені Володимира Івасюка, яка функціонує всього два тижні. Приміщення школи мистецтв – це один із довгобудів області, який планували віддати працівникам міліції. Та все ж затишну і сучасно облаштовану будівлю віддали дітям. І не помилились. двісті тридцять чотири маленьких вихованці під керівництвом тридцяти кваліфікованих викладачів сьогодні мають змогу відкривати свої здібності і таланти, які, до речі, так вразили перших і поважних глядачів, що ті не змогли поїхати, не пообіцявши дітям цікавих дарунків до Дня Святого Миколая.
А от що привезе Святий Миколай, ми ще не знаємо. І сьогодні не об'явимо.
Володя Сухович придумає.
Ми будемо просити Святого Миколая, щоб сюди приїхав на Миколая і привіз гарний подарунок цим гарним чудовим діточкам і цьому прекрасному чудовому педагогічному колективу.
Тож проголошений в області рік дитини закінчується не формальними деклараціями владних мужів, а їх конкретними діями і суттєвою опікою нашого майбутнього. Театр ляльок запрошує дітей та їх батьків побачити таємниці Святого Миколая та виставу «Щедрий вечір», які відбудуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня об одинадцятій та о тринадцятій тридцять у приміщенні «Просвіта». Окрім казкового дійства, на дітей ще чекають подарунки від Святого Миколая. Квитки можна придбати перед початком вистав. Інформацію можна отримати за телефоном три п'ятнадцять п'ятдесят три два тридцять п'ять вісімдесят один, три п'ятнадцять п'ятдесят три два тридцять п'ять вісімдесят один або за адресою вулиця Січових Стрільців, двадцять сім А. За повідомленням Центру громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ в області, протягом минулої доби у чергові частини міськрайорганів надійшло дев'ятнадцять заяв про скоєння злочинів. Водночас органи міліції розкрили п'ятнадцять злочинів, у тому числі вісім з категорії тяжких і сім за гарячими слідами. По лінії злочинів у сфері економіки оперативники виявили спробу реалізації понад тридцяти пляшок горілки «Карпатська» з підробленими акцизними марками продавцями одного із торговельних закладів Калуша. На автошляхах Прикарпаття було зареєстровано три дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждала одна особа. За повідомленням управління Державтоінспекції, тринадцять водіїв упродовж минулої доби перебували за кермом у нетверезому стані. Резонансний злочин розкрито також у Калуші. Учора у місцевій школі із спеціально обладнаної кімнати було виявлено пропажу зброї – трьох пневматичних гвинтівок, пістолету та понад двохсот набоїв. Як з'ясувалось, до розкрадання причетний учень десятого класу цієї школи. Проводиться перевірка. Відгомін війни – саме так можна назвати наш наступний відеоматеріал.
Будівельники, які вже тривалий час ведуть ремонтні роботи на площі Шептицького в обласному центрі, і не сподівалися такої знахідки. Спочатку було незрозуміло, що це, але через мить прогноз підтвердився. На глибині приблизно всього одного метра екскаватор викопав три мінометні міни та дві ручні гранати. Звичайно, як годиться в таких випадках, зразу були викликані спеціальні міліцейські та військові підрозділи. Працівники Івано-Франківського міськвоєнкомату акуратно підняли снаряди, завантажили в машину і відвезли у безпечне місце. На цей раз все обійшлося добре, а могло бути й інакше.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та голови райдержадміністрації побували на будівництві меморіального комплексу імені Степана Бандери. Оглянувши об'єкт і обговоривши питання щодо його відкриття, було прийнято рішення меморіальний комплекс імені Степана Бандери урочисто відкрити тридцятого грудня. Меморіальний комплекс імені Степана Бандери – справді взірець новітніх досягнень в архітектурі і будівництві. Інтер'єрні роботи виконані за всіма вимогами сучасного дизайну, що створює певну оригінальність і затишок у приміщенні. Цей комплекс зводили два роки за традиційним для нашої області методом – методом народної будови, яка вже вкотре довела свою доцільність, об'єднуючи людей навколо спільної ідеї та мети.
Це колективна праця. Я думаю, що це всім повинно подобатись. І тим більше, що це унікальна споруда, унікальна своїм призначенням. Це пам'ятник Степану Бандері. І цим сказано все. Так що велика дяка всім головам адміністрації, які допомагали. Є результат.
Які ще хочуть допомогти.
Ну, я сьогодні мав розмову з мером міста, з Кутяком, він трошки допоможе ще.
Серед нагальних проблем – відсутність експозиції. Вирішено, що до дня відкриття комплексу тридцятого грудня кожний район внесе свою частку у його наповнення цікавими експонатами. І вже першого січня, у день народження Степана Бандери, меморіальний комплекс чекатиме своїх перших відвідувачів. В обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася презентація книги «Ой, попід гай зелененький ходить довбуш молоденький». Її автори – академік Володимир Грабовецький та Олександра Турянська.
В читальному залі бібліотеки зібралися численні шанувальники таланту добре відомого вченого історика, академіка, професора Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Володимира Грабовецького. Слово про авторів книги виголосила директор бібліотеки, заслужений працівник культури України Марія Альба. Концертні номери присутнім в залі подарували камерний оркестр обласної філармонії, народний артист України Михайло Кривень та багато інших виконавців.
У сузір'ї тої святості національної гідності світять зорі наших національних героїв. Серед них і наш Олекса Довбуш.
Сьогодні усі християни відзначають День апостола Андрія Первозванного. Святий Андрій є взірцем духовної радості, послуху і апостольської ревності, адже за святим писанням Андрій був першим учнем Ісуса і, побувавши у багатьох країнах Азії і Європи, апостол проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва. Сьогодні ж вітали митрополита Галицького Української автокефальної православної церкви владику Андрія.
Привітати з Днем Ангела владику Андрія, митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви, сьогодні до катедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці приїхали предстоятель Української автокефальної православної церкви митрополит Тернопільський і Подільський владика Мефодій, владика Роман, архієпископ Рівненський, та владика Макарій, єпископ Львівський. Тепло і щиро владику Андрія вітали представники влади, керівники громадських організацій, парафіяни та вірні.
Знаєте, я би сказав, що дійсно нині, може, мій найщасливіший день за одинадцять років єпископства, бо вже одинадцятий рік я зустрічаю День свого ангела, але сьогодні бачимо, предстоятель приїхав, мої брати єпископи, владика Роман, владика Макарій. Тобто це є свідчення тому, що наша церква, вона почала жити новим життям. І мені, як єпископу, який стояв в істоках відродження Української автокефальної православної церкви, приємно, що ми разом, як сказано в Святому Письмі, браття, як це бути добре вкупі. І богослужіння, ці віруючі люди, які стояли сльозами на очах, слухаючи проповідь отця Мітрата Федишина, з Галицького декана, ті слова поздоровлення з уст діточок, ви знаєте, це дійсно ангельські слова були. І дай Боже, щоб ми після цього богослужіння дістали ту святість, стали кращими, добрішими, щоб дійсно, вступаючи, закінчуючи це нове тисячоліття, вступили в нове, більш оновленими і святістю, і з Богом в серці.
Ніч на Андрія здавна славиться народними звичаями та усілякими вигадками. Дівчата ворожать, хлопці бешкетують, а газди охороняють брами своїх садиб. За театралізованим дійством андріївських вечорниць у Тисмениці спостерігав Ярослав Гнесь.
Хочете вірте, хочете ні, але все було як на Андрія. Ну насправді, як на Андрія. Дійство розгорталося за давно обдуманим, але місцевим сценарієм. Самі придумали і самі поставили. І як зіграли. Хай сховаються всі народні і заслужені, бо їм в ніч на Андрія далеко до аматорів. Рузя Тринтаріха, попри її вготовану любов до Андрія, все рівно залишиться з Паньком. Така доля. І всі дівчата, які ворожили, також мають вийти заміж. Правда, за набагато кращих юнаків, ніж Панько. Параска з Панчихою також помиряться, Андрій дочекається вірності Галини, Петро з Миколою вилізе з болота, і все буде гаразд. Ну, без сумніву, як на Андрія. Тут навіть не робили шкоди. Дивно. Але що дивуватися, у присутності багатющої кількості глядачів хлопці не наважилися. Хоч і могли, тільки не в школі, та ще в Тисменицькій. Але повірте, дійство вартує уваги. І добре, що зробили це в Тисмениці, бо інколи кажуть, що не Тисмениця, а Івано-Франківськ біля неї.
Мені залишається привітати усіх телеглядачів каналу чотириста два на імення Андрій. Добра вам і щастя, а ще приємних вечорів разом з каналом чотириста два. Далі прогноз погоди. Побачимось.